Вітаю всіх! Ні для кого не секрет, що одним з найбільш успішних та популярних серіалів досі залишається «Гра престолів». Створений на основі серії романів «Пісня льоду та полум'я» під авторством Джорджа Мартіна. І це не дивно, адже сюжетні повороти та інтриги тримають в напрузі аж до останніх серій. Але виникає закономірне питання, чим надихався автор і чи є в сюжеті паралелі з реальними історичними подіями? І, як виявилося, їх чимало. І що може здивувати, навіть стіна дозору чи валірійська сталь мають реальні історичні прообрази. Але давайте все по порядку. Шанувальники серіалу, напевно, помітили, що деякі сцени зображені занадто жорстокими. Але чи виправданий такий підхід? І перш за все варто зауважити, що окрім журналістики, Джордж Мартін вивчав історію і читав багато історичних романів. І на питання про насилля в серіалі він відповідає, що раніше траплялись ситуації навіть гірше, ніж можна собі уявити. І якщо подумати, в його творах насилля не більше, ніж в схожій історичній літературі. Яскравим прикладом можна вважати навіть Вільяма Шекспіра, який у своїх романах вбиває персонажів досить різноманітними та жорстокими способами. Якщо ж говорити про реальні історичні події, які надихнули на окремі сцени в серіалі, то варто згадати так званий «Чорний обід», який став прообразом кривавого весілля. Ситуація трапилась в Единбурзі в Шотландії в 1440 році. Саме тоді на троні перебував 10-річний хлопчик Яков II, який за свого віку не міг повноцінно керувати країною. Не дивно, що відбувалась прихована боротьба за владу між регентами Якова II та кланом Дугласів. Їх територія та армія мали настільки великий вплив, що вони були майже рівні королю. Після смерті графа Арчибальда Дугласа титул успадкував його 16-річний син Вільям, який відразу став комфортною мішенню для інтриг. І щоб подавити весь клан Дугласів і не ділити владу, регенти короля вирішили прибрати юного графа. Для цього вони запросили Вільяма та його молодшого брата в Единбурзький замок на обід, що зі сторони виглядало як жест поваги, але під час бенкету до зали внесли страву, накриту кришкою, і поставили її прямо напроти Вільяма. Під кришкою виявилась голова чорного бика, що на той час вважалося символом смерті. Все закінчилось тим, що юних Дугласів вивели у двір та обезголовили. Паралелі з цими подіями чітко простежуються в сцені кривавого весілля, чого вартує тільки сцена з головою люта вовка. Іншою історичною подією, яка лягла в основу серіала, можна вважати війну червоної та білої троянд, яка почалася у 1455 році між родиною Ланкастерів та Йорків, які вважали себе законними спадкоємцями трону. Тривалий конфлікт призвів до того, що змінився майже повний склад сформованих на той час аристократій.
В одному з інтерв'ю Джордж Мартін зізнався, що саме ця історична подія стала основою для значної частини сюжету «Пісні льоду та полум'я». Як можна здогадатися, родина Старків – це своєрідне зображення Йорків, а Ланкастери, вони навіть звучать подібно, це є Ланністери. І, звісно, з одного боку не дивно, що в історичному серіалі можна знайти чимало збігів з реальними історичними подіями. Однак разом з тим не можна недооцінювати авторський талант самого Джорджа Мартіна. Намагаючись створити цікавий твір, йому доводиться власноруч створювати повороти сюжету. Тільки він це робить з точки зору письменника для цікавості читачів. А реальні історичні особи думали про те саме, тільки з точки зору правителя та завойовника. А що буде далі, якщо говорити про магічні події в серіалі? Чи є схожі події в історії нашого світу? І, як виявилось, є. Наприклад, валірійська сталь, яка в серіалі зображена як рідкісний і найміцніший метал, з якого були виковані легендарні мечі, як, наприклад, меч Неда Старка. Прообразом такого металу стала дамаська сталь, зброя з якої вперше згадується ще за часи Римської імперії. Вона була не тільки міцною, а ще й мала заворожуючий вигляд із-за характерних візерунків на лезі. І в серіалі валірійська сталь – це щось на кшталт дамаської, тільки з приготуванням за допомогою вогню драконів. Також не можна не згадати стіну нічного дозору, навколо якої будується значна частина сюжету. Прообразом стіни став вал Адріана, залишки якого відвідав Джордж Мартін ще у 1981 році. В другому столітті нашої ери Римська імперія була однією з найбільших та наймогутніших держав світу. Вона контролювала значну частину Європи, а також тримала під контролем південну частину Британських островів. Однак відношення з північнішою частиною були натягнуті із-за проживання на ній народу піктів, які не мали централізованої влади і жили відокремленими племенами. Звісно, що вони не признавали римську владу, попри всі спроби встановити над ними контроль. А тому для багатьох римлян пікти здавались дикими та неконтрольованими. Тоді римський правитель Адріан вирішує відгородитись від них повністю. Так був збудований вал Адріана, довжелезна стіна через весь острів. Довжина стіни становила 117 кілометрів, а висота від 4 до 6 метрів. Але після побудови за стіною майже не стежили, і вона поступово руйнувалася. Народи піктів декілька разів пробивали в стіні проходи, і римляни залишили спробу її відновлення в 385 році.
Також чимало глядачів можуть згадати дикий вогонь із серіалу, який, на перший погляд, прояв магії, який не має нічого спільного з реальністю. Але в історії є схожі деталі. Наприклад, так званий грецький вогонь. Це легко займиста суміш, винайдена у 673 році, яка відразу стала використовуватись у військових цілях, перш за все в морських битвах. Установка являла собою мідний сифон, через який гучним грукотінням виходила легкозаймиста суміш. Дальність сифону становила 25 метрів, а тому даний вогонь швидко знайшов використання у морському флоті для протистояння повільним дерев'яним кораблям противника. Тим більше, що горіння продовжувалось навіть на поверхні води до повного вигорання всієї рідини. Не менш важливим є показаний в серіалі народ дотракійців. Раса воїнів-кочовників, які, за словами автора Джорджа Мартіна, складається з декількох різних народів і культур. Схожі риси проглядаються в народах монголів, гунів та навіть індіанців Північної Америки. Зображені в серіалі набіги вершників дотракійців з луками – характерна риса монгольських народів. Іншими історичними паралелями сам Джордж Мартін називає країну Дорн, яка є прообразом валійських князівств. А численні військові конфлікти серіалу через релігію – своєрідне зображення хрестових походів. І це лише невелика частина того, що стало основою для написання всесвітньо відомої серії книг «Пісня льоду та полум'я». А що думаєте ви про такі запозичення? Що вас зацікавило найбільше? Та чи варто письменникам так сильно покладатись на реальні історичні факти? А то якщо ти запозичуєш сюжет у іншого письменника, то ти вже дієш протизаконно, це плагіат. А якщо запозичуєш сюжет у реальної історії, якоїсь історичної події, то ти нічого не крадеш. Як ви гадаєте, це справедливо? Діліться своїми думками в коментарях та підписуйтесь на наш канал.